Доброго дня, шановні. Так, іде в нас триває кампанія по закриттю першого кварталу дві тисячі двадцять третього року. І в даному відео ми з вами розглянемо, закриваємо квартал для платника третьої групи, який сплачує п'ять відсотків податку єдиного з обороту. І так, заходимо з вами в електронний кабінет дві тисячі двадцять третій рік, вибираємо перший квартал, натискаємо «Створити» і вибираємо з вами еф нуль десять тридцять три нуль вісім для третьої групи квартал. Заходимо в нього. Так. Ставимо з вами відмітку «Звітна», ставимо відмітку перший квартал дві тисячі двадцять третього року, заповнюємо наші дані, заповнюємо обов'язково дев'яту, дев'ятий рядок, ставимо скільки в кого найманих працівників, в нашому випадку нуль. Заповнюємо обов'язково КВЕД, без цього у вас не подасться звіт. Це є обов'язковими реквізитами для нормальної, нормального подачі звіти, звіту. Вказуємо тут з вами вид діяльності. Якщо у вас декілька, не забуваємо, натискаємо на праву кнопку мишки і ставимо плюсик, і у вас з'являється ще одне, один рядочок, його заповнюємо. Якщо нам не потрібен цей рядочок, мінусуємо його, і він нам не потрібен. шістдесят два точка нуль нуль один. А далі заповнюємо з вами, йдемо в розділ четвертий для платників єдиного податку третьої групи, заповнюємо рядочок нуль шість, де вказуємо ваш дохід за період з першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше нуль третє дві тисячі двадцять третього року. Все, що ми з вами отримали. Вказуємо. Далі загальна сума доходу дублюється у восьмому рядку. Потім дублюється, а, потім ми з вами відраховуємо в одинадцятому рядку, вказуємо п'ять відсотків від суми, дублюємо його в дванадцятому рядку. Тут є прописані формули, слідкуйте за цими формулами, це я вам одразу вже кажу, дублюємо. А тут все є логічний якийсь ряд послідовний, послідовності, <laughs> ряд послідовностей. І так, одинадцятий дублюємо, дванадцятий дублюємо, чотирнадцять один, той, що до сплати, дублюємо. У нас перший квартал, у нас немає що від чого віднімати, тому у нас все дублюється. І чотирнадцятий рядок також дублюємо, якщо у нас є щось до сплати. Якщо тут нуль, звичайно, нема чого і дублювати. нуль на нуль дорівнює нуль, як казали. Якщо тебе помножити на нуль, то буде нуль.
Е, слова великих, слова великих людей з Харкова. А, так, шістдесят два шістнадцять, шістдесят шість – це наш податок п'ять відсотків. А, ніяких додатків ми не додаємо. Будь ласка, ті, хто вперше, наприклад, заповнює або взагалі запутався, тому що дуже багато змін, нічого ми не заповнюємо, ніяких додатків ми не додаємо. Просто заповнюємо декларацію і все. Її зберігаємо. Зберігаємо. Бажаєте підписати? Так, підписуємо і так е, відправляємо. Тобто підписуємо ключами і відправляємо. І, в принципі, е, відправили. Чекаємо з вами на е, літачок, який тут у нас буде. Якщо він у вас пройде через час, через певний час, там, через годину, через дві, зеленого кольору, я вас вітаю, ви закрили квартал і можете йти в світле, чисте майбутнє. <laughs> Але не забувайте, будь ласка, те, що ви подали, зафіксували, єдиний податок, його потрібно сплатити. Значить, для цього звіту у нас є термін закривання першого кварталу сорок днів. І сплата у нас йде протягом десяти днів після закриття кварталу. Тобто у вас маса часу, щоб спокійно його сплатити і не думати про те, що у вас там якісь можуть бути проблеми. Все, закриваємо, сплачуємо. Це роблять усі, крім тих територій, де наразі ведуться бойові дії. Лише вони мають право, тому що їх території, території включені в список території, на яких ведуться військові дії, бойові дії. Вони мають право це подати з запізненням. Всі інші території, у нас немає, на жаль, підстав не подавати це вчасно. Окрім тих випадків, коли у вас є зафіксовано документально пошкодження вашого е, об'єкту для роботи або домашнього об'єкту, тобто вашого дому або вашого офісу. Тоді це так прокоментували мої податківці знайомі, які сказали, що у нас є розпорядження, в якому так все вказано. І тому, якщо ти людина, яка просто не подала звіт, бо думає, що зараз війна і можна подавати пізніше, на жаль, ти не зможеш це ніяк довести потім при будь-якій перевірці, якщо тобі випишуть штраф. Штрафи, на жаль, виписуються, і вже дуже багато випадків, коли люди пишуть на форумах, що їм приходять листи за те, що невчасно подали звітність, штрафи, і просять явитися до податкової з поясненнями.
Ну, якась така історія, тому краще подайте, щоб потім уникнути якихось непорозумінь з нашою податковою службою, бо в них задача поповнювати бюджет зараз максимально. І не хочеться попасти насправді в цю кашу, в цю карусель без квитка, як то кажуть, безкоштовно. Тому, будь ласка, електронний кабінет працює, дуже добре працює. Ще є, звичайно, баги, які вони там виправляють по іншим звітностям, але працює, можна подати, можна зайти. Ключі в будь-якому випадку можна сформувати через приват, в будь-якому, верніше, в будь-якій ситуації можна сформувати через Приватбанк. Головне, щоб у вас там була відкрита карточка. Як формувати електронні ключі, є відео на каналі. Якщо потрібно, я продублюю. Напишіть під відео, кому потрібно відео, як сформувати ключі електронні в приваті. Я вам продублюю, як це робиться. Ну і все. Це все, що я хочу вам сказати. Звітуйте, платіть, а що робити? Крім нас, ніхто не підніме нашу економіку. Все, гарного вам настрою, терпіння, здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ставте колокольчики, щоб знати, коли буде виходити наступне відео. І далі будемо прямувати в світле майбутнє і закривати квартал по іншим звітам. Буде серія відео, так що дивіться, можливо, хтось для себе щось знайде, що йому потрібно. <laughs> Все, гарного настрою!